Доброго дня, мої маленькі любі музиканти! Ми сьогодні з вами знову на музичному занятті. Тому будемо вітатися з вами по музичному. Пам'ятаємо глазки, щічки, носик, ручки, ніжки. Готові? Добрий день вам, носики. Піп, піп, піп. Добрий день вам, глазки. Кліп, кліп, кліп. Добрий день вам, щічки. Щіп, щіп. Добрий день вам, ручки. Плесь, плесь. Добрий день вам, ніжки. Туп, туп, туп. Добрий день, малята. Дуже гарно, молодці. Малята, я сьогодні вам пропоную перетворитися у звіряток. У звіряток, які потрапляють у казку. Ми сьогодні з вами пограємо в таку музично-рухливу гру. Вона називається «Звірята у казці». Звірята у казці, ви будете уважно слухати, які завдання буде давати ведучий, і ми їх будемо разом з вами виконувати. Звірята у казці попали і дружно крокували. Наприклад, ми будемо з вами під музику крокувати. Ми будемо виконувати завдання, яке дасть ведуча. Придумайте собі, яке ви будете звірятко. Ось я, наприклад, буду ведмедиком. А ви подумайте, хто ви будете, ставайте на ніжки і будемо з вами грати в рухливу гру.
Звірятка ми маленькі, звірятка ми гарненькі, у казку завітали, усіх ми привітали. У казку завітали і дружно крокували. У казку Завітали, дружно присідали. У казку завітали, як дзиґра покружляли. У казку завітали і лапками махали. І весело стрибали. У казку завітали, лапки виставляли. У казку завітали, ось так ми танцювали. Звірятка ми маленькі, звірятка ми гарненькі, ми трішки вже втомилися, всі разом уклонилися.
Ну що, мої маленькі танцюристи, ми з вами дуже гарно провели час. Потанцювали, розм'ялися, зігрілися. У нас все буде добре, все буде гарно. Ми з вами на сьогодні закінчимо наше заняття і попрощаємося з вами не звично, а музично. Спочатку я. До побачення! І ви. До нових зустрічей, мої любі!